Доброго ранку, мирного і тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Та хочеться, дорогі мої, щоби настав той ранок, коли я скажу вам, уже мир у нашій країні, уже здобута перемога. Але сьогодні ми разом з вами продовжуємо молитися про мир. Ми продовжуємо дякувати Богові, адже Він нам подарував день життя і залишив для нас обітниці на сторінках свого слова. Та хочеться, щоб для кожного із нас провідником був Ісус, а Він нам сьогодні пропонує. Євангелія від Іоанна, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Говорить йому Ісус: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». О, як би ми, мандрівники і приходьки на цій чужій землі, могли пізнати Христа. Христа як дорогу, правду і життя. Він каже, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Визначений ним шлях такий чіткий і простий, що його може розрізнити навіть найзапекліший грішник, обтяжений важкою виною. Жодний тремтячий шукач не зазнає невдачі в пошуку істинного шляху та спробі йти ним у чистому святому світлі, оскільки сам Ісус поведе його. Цей шлях настільки вузький, настільки святий, що на ньому немає місця для гріхів. Проте доступ до нього мають усі, і жодна зневірена, непевна, тремтяча душа не повинна говорити: Богові немає до мене діла. Кожна душа дорогоцінна в його очах. Коли сатана тріумфував як князь цього світу, коли почав називати цей світ своїм царством, коли всі ми були заплямовані і зіпсовані гріхом, Бог послав свого вісника з небес, свого єдинородного Сина, щоби він проголосив усім мешканцям землі: Я знайшов викуп, я відкрив шлях спасіння для всіх загиблих. Я приготував для вас документи про звільнення з рабства, на яких стоїть печатка Господа, печатка неба і землі. Ви не приймаєте здобутого для вас права не тому, що воно має якусь ваду. Ви не радієте у вибачній любові не тому, що милість, благодать та любов Отця і Сина недостатні і не були даровані безоплатно.
Якщо ви загинете, то лише тому, що не хочете прийти до Христа, аби мати життя. Бог бажає дарувати благословення, прощення гріхів та вибачення за нечестя, пропонуючи дар праведності всім, хто повірить у Його любов і прийме Його спасіння. Христос готовий сказати покаяному грішникові: «Я зняв з тебе провину твою». Христос – це сполучна ланка між Богом і людиною. Кров Ісуса Христа – це красномовне виправдання, яке свідчить на захист грішників. Адже для неба люди дорожчі за золото. І ось як пророка Ісаї говорить Господь про людину. «Я зроблю людину дорожчою від щирого золота і смертну людину від офірського золота». Мало хто знає ціну людини і славу, яку вона могла б віддати Богові, якби зберегла і розвивала чистоту, благородство та цілісність характеру. Короткий проміжок часу, відведений тут людині, надзвичайно цінний. Тепер, поки ще триває час випробування, Бог пропонує нам, смертним людям, об'єднати нашу неміч з Його силою. Ті, хто справді любить Бога, будуть спонукувані бажанням розвивати дані ним таланти, щоби стати благословенням для інших. Незабаром перед ними широко відчиняться ворота неба. Із уст Царя слави вони почують слова благословення, подібні до найпрекраснішої музики. Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Так викуплені будуть радо прийняті в оселі, які Ісус готує для них. Там вони спілкуватимуться не з грішниками землі, шахраями, ідолопоклонниками, нечестивцями і безбожниками, а з тими, хто переміг сатану та його підступні задуми і з Божою допомогою сформував досконалий характер. Усі гріховні нахили, усі вади, які засмучували їх тут, були змиті кров'ю Христа. І тепер цих людей освічує чудове сяйво Його слави, яке значно перевершує сяйво полуденного сонця.
А моральна краса, досконалість його характеру сяє в них, перевершуючи своїм багатством цю зовнішню пишність. Непорочні вони оточують великий білий престол, розділяючи гідність і переваги ангелів, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. З огляду на таку чудову спадщину, яку вона може отримати, що дасть людина взамін за душу свою. Вона може бути бідною, але при цьому володіти багатством та гідністю, яких світ неспроможний дати. Викуплена і очищена від гріха душа, котра повністю присвятила свої благородні сили на служіння Богові, має неперевершену цінність перед Богом. І з цією цінністю ми маємо прийти перед Нього. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли цю істину, прийняли Божий заклик і, не гаючи часу, сьогодні прийшли до Нього, щоб отримати безмежний дар вічного життя. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини ми об'єднались, Господи, щоби дякувати Тобі, тому що Ти продовжив наш вік, дарував сили і здоров'я, і сьогодні ми могли відкрити Твоє святе Слово, прочитати ці чудові обітниці, як Ти цінуєш людину, її життя, і Ти хочеш дати їй життя вічне. Ми дякуємо Тобі за це. Це життя Ти для нас купив ціною власного життя, віддавши його на Голгофі. І сьогодні тими руками, які були прибиті до хреста, Ти звертаєшся до нас з проханням: прийдіть до мене всі стомлені, обтяжені, і знайдете спокій душам вашим. Господи Боже, ми дуже хочемо, щоб ми зрозуміли Твою любов. Ми дуже хочемо зрозуміти її до кінця і бути такими, як Ти бажаєш. Тож дай нам мудрості сьогодні бути Твоїми послідовниками, відкривати Твоє Слово, навчатися святих істин і йти шляхом, який Ти пропонуєш, щоб ми пройшли і колись почули слова: «Увійдіть, благословені, у радість мого Отця». Це наша молитва і прохання. Нехай Твоя милість і ласка буде з нами, нехай мир запанує у нашій місцевості і в нашій країні, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
У світі є багато доріг, якими йдуть люди, вважаючи, що вони йдуть до Бога. Но Христос сказав про себе так: «Я є дорога, правда і життя, і до Отця ніхто не приходить, як тільки через мене». Дорогі мої, якщо у вас були інші посередники, окрім Христа, зверніть увагу на це, що це неправильно, тому що так навчає Святе Письмо. А візьміть за основу, що тільки Христос і тільки Він, тільки Його жертва, Його смерть дала можливість нам повернутися у втрачений рай. І сьогодні прийміть Його своїм серцем, прийміть Його Слово, навчіться від Нього. І тоді ви справді знайдете спокій душі своїй. Нехай Бог благословить вас добрими бажаннями на протязі цього дня. До побачення.